Зверніть увагу на проблискові маячки другої машини. Тобто стоїть перша машина, яка не в ДТП, у неї проблискові маячки працюють. І зверніть увагу на другу машину, чи працюють у неї проблискові маячки. Не працюють. І от поліцейський, який постукав мені в машину, ну, типу, так, таким чином він зупиняв. Це десь прописано, що так можна машини зупиняти, стукати їм в вікна. Ось він постукав в вікно, бо він не хоче, щоб він попадав в камеру. Тобто ти щось скриваєш, що чому ти так нервуєшся, що тебе зняли на відео? І починає там розказувати байки, як вони дуже люблять розказувати різні баєчки, що це робити заборонено, тримати телефон в руці. Що роблять поліцейські, коли бувають, зупиняють когось, якесь правопорушення чи ще щось. Неважливо, просто от зупиняють, людина зупинилась і не включила аварійку. І її питають, а що ви от зараз не зробили? От що ви зараз, от з таким от підйобом, що ви зараз не зробили? Ну, людина може там трошки хвилюється чи ще щось, так? Типа аварійку не включили. Коли вас зупиняють, ви повинні включити аварійку, тому випишемо вам за це штраф. То ось питання до поліцейських. На відео зафіксовано, що друга машина, у неї не активовано проблискові маячки. Розказувати про те, що ми там виходили з машини, ми її виключили, ну, то вже в суді будете розказувати ці моменти. Ось так от. Напрягаються, бачите, дуже хвилюються царьки, коли їх знімають, фіксують їхні дії. Не знаю, правомірні вони там чи ні, це просто фіксація того, що відбулося. Ого. Ого, навіть так.
Добрий.
Добре.
Інспектор управління патрульної поліції міста Києва, лейтенант поліції Гавриленко Іван Вячеславович. Скажіть, будь ласка, чи дозволяється водієві під час руху на транспортному засобі користуватись засобами зв'язку, тримаючи їх в руках, при цьому наражаючи на небезпеку інших учасників дорожнього руху?
Так. Так в мене ж Bluetooth гарнітура і що?
Ще раз?
Bluetooth гарнітура, то що?
Bluetooth гарнітура хай буде. Тримати в руках телефон дозволяють вам правила дорожнього руху чи ні?
<coughs> Тримати в руках телефон?
Да.
А який пункт забороняє?
Ну, ви ж знаєте правила дорожнього руху.
Який пункт забороняє? Пункт. Ви повинні мені тоді сказати, який пункт забороняє.
Обов'язково.
Тобто донести інформацію.
А ви не знаєте?
Якщо ви починаєте бесіду, То ви повинні донести цю інформацію, якщо у вас є якісь.
Дивіться, ви як водій зобов'язані неухильно знати та дотримуватись правил дорожнього руху.
А ви повинні мені донести інформацію, якщо у вас є.
Це хто вам таке сказав?
Це є закони такі, почитайте.
Які, наприклад? А ви не знаєте?
А ви не повинні донести?
Що донести? Що вам не потрібно користуватися мобільним телефоном під час руху? Бо хтось дивився в телефон і надав перевагу транспортному засобу, який рухався з увімкненим проблисковим маячком. То трошки думайте перед тим, як телефон в руках тримаєте.
Ага.
Гарно.
Ти бачиш, як зобразився, що бідолашного знімають? Зняли царька на телефон.